Сьогоднішній улов. Така ігла. Тут трошки.
Треба доробити ту роботу, яку ми не доробили. Цю територію треба звільнити від цих всіх небезпечних предметів, щоб туди вернулося життя, щоб туди вернулися люди.
17 років служби – це досвід охо-хо, був переконаний вибухотехнік Андрій, поки війна не відкрила очі на страшну реальність. Такої кількості смертоносних предметів служивий навіть у нічних жахах не міг собі уявити. Але найбільше поліцейського шокує те, проти кого окупанти застосовують свої вибухівки.
Ми вантажними машинами, бувало, за день по дві вантажні машини вивозили. Коли ти бачиш це не по телевізору, а бачиш це в реальності, це досить таки, ну, впливає на тебе. Мирні квартали, то все просто було знищено і на території валялося вплоть до авіабомб.
Тарас – близький друг та колега Андрія. Пліч-опліч вони вже розмінували Київщину, тепер рятують харківчан. Поліцейський зізнається, що найстрашнішим в роботі є криваві винаходи рашистів.
Знайшли бронік, кусок броніка, але тут ніжданчик. От стоїть ОЗМочка.
Зустрічалися, що вони переробляли, вроді це є заводський боєприпас, ми знаємо його технічні характеристики, але вони умудрялися і переробляли його. Зараз дуже багато є на війні мін-пасток.
Жахлива трагедія сталася на Харківщині. Сапери саме завершували робочий день, як раптом Андрій побачив ще одну міну. Те, що трапилося потім, вибухотехнік вже ніколи не забуде.
Це сталося рік тому і один день. Тобто вчора <laughs> був рік. Я наступив, підорвався, підбіг Тарас.
Перші мої враження, я згадав про його жінку і про четверо його дітей. Оце мої враження. Оце от думаєш, бляха-муха, жінка, четверо дітей. І знаєш, я зразу так до нього підбіг.
Саме в цей момент пролунав ще один вибух. Побратими навіть уявити не могли, що земля навколо них буквально нашпигована мінами. Тепер обидва друга залишилися без лівих ніг.
Вже коли почали з напарником його евакуйовувати з цього поля, то лівою, другою ногою наступив я ще на одну міну. Тобто ви можете зрозуміти, яка щільність тих мін в даному районі. Коли він побачив одну, відступив крок друга, а коли ми його евакуйовували, вже третя.
У це важко повірити, але і Андрій, і Тарас після таких важких поранень знову рвуться до бою. Кажуть, що роботи на деокупованих територіях ще на роки. Російські нелюди спеціально замінували саме мирні подвір'я та будинки. Тож підірватися на їхніх підступних пастках можуть навіть діти.
Зараз там неможливо навіть в подвір'я власне вийти, і ти не будеш впевнений, що там немає якоїсь міни. Залишали під кріслом, під ноутбуком. Тобто ти ноутбук взяв, граната зірвалася. Тобто це таке було, дійсно. Вони розуміли, що це могла підняти навіть дитина, цей предмет, і от та дитина могла зірвати.
Євгенія Полікарпова, Катерина Самофалова. ПравдаТУТ Львів.